Шановні журналісти, сьогодні можемо доповісти в частині, яка стосується безпеки країни і Служби безпеки, в відношенні організації масових вбивств наших людей, починаючи з січня цього року і закінчуючи кінцем, кінцем лютого. Можемо чітко сказати, що так звана антитерористична операція, яка була започаткована і особисто надав вказівку її розпочинати і проводити колишній голова С Б У Якименко, з вісімнадцятого лютого була запущена ним на виконання. В злочинній змові з паном Якименко діяв пан Захарченко, який одразу після оголошення антитерористичної операції колишнім головою С Б У віддав на це, ми вважаємо, злочинні накази на застосування зброї. Окрім того, під керівництвом Генеральної прокуратури ведеться розслідування і в Службі безпеки встановлено, що саме вісімнадцятого лютого о двадцять третій годині злочинний наказ Якименка почали виконувати і підрозділи Служби безпеки України. сто вісім співробітників Альфи безпосередньо на будинку профспілок з даху у вигляді штурмової групи висаджені були і далі рухались дев'ятий, восьмий, сьомий поверхи. Зупинило штурмову групу возгорання приміщення. Діяли зі зброєю, йшли дійсно озброєні по повному. Головне використання зброї, які були на озброєнні, це автоматичні, автоматична зброя, тобто автомати Калашникова та снайперські гвинтівки. Після того, як возгорання почалося саме в ніч на вісімнадцяте лютого, так само через дах ця штурмова група відійшла. Крім цього, були виставлені також за злочинним наказом Якименка, тепер вже і Захарченка, снайперські групи. Одна з них – сім офіцерів на даху вулиця Хрещатик, сім дріб одинадцять, друга – Костьольна, будинок номер шість. Обидві групи так само були озброєні бойовими гвинтівками німецького зразка «Блайзер», обидві мали при собі, бойові, крім бойової зброї, ясно, що бойові набої. Керівництво операції здійснювалося і вісімнадцятого, і після цього двадцятого лютого додатково так само виставляли снайперські групи, так само у кількості по сім офіцерів, але вже за іншою адресою поблизу адміністрації президента. Розслідуванням встановлено і Генеральній прокуратурі всі матеріали передані, що стосується і планів, і наказів, і безпосередніх виконавців. Колишнє керівництво спецпідрозділу «Альфу», «Альфи» допитується, співробітничає на даний час зі слідством. Всі співробітники, які брали участь або виконували на той час злочинний наказ колишнього керівника С Б У Якименка, також допитуються слідством. Можемо сьогодні доповісти суспільству і про таке.
Що спланована у вигляді антитерористичної операції, фактично організація масових вбивств людей відбувалась безпосередньо і за прямого керівництва колишнього президента Януковича. Участь в реалізації цього плану станом на сьогодні для нас дуже важлива відповідь і позиція Слідчого комітету Російської Федерації. Нас цікавлять два питання. Перше питання. Грудень, двадцяте число грудня дві тисячі тринадцятого року. Полігон С Б У. двадцять шість співробітників Ф С Б Російської Федерації. Просимо дати відповідь, що робили, їх звання і посади. Середина січня дві тисячі чотирнадцятого року. Шість співробітників громадян Російської Федерації, що робили, з якими завданнями і що планували. У нас є обґрунтовані підстави вважати, що саме ці групи, які перебували на одному з полігонів С Б У, брали участь в плануванні та здійсненні, здійсненні заходів так званого антитерористичної операції. Друге. Для цих груп за особистою командою Якименка було виділено не просто окреме проживання, охорона і все, що було потрібно, для, як вони вважали, для роботи, але і проведений був урядовий зв'язок. Сам Якименко неодноразово приїжджав на доповідь до цих груп. Я не помилився, на доповідь. Для нас дуже важливо, щоб ми могли передати Генеральній прокуратурі вмотивовані і правові відповіді Слідчого комітету Російської Федерації. Повторюсь, склад цих груп, їхні звання військові і саме головне, що робили. Для того, щоб допомогти і суспільству, і всьому світу дізнатися один з елементів роботи цих груп і злочинців, які на той час брали участь в плануванні антитерористичної операції, доповідаємо, що Служба безпеки встановила і передала Генеральній прокуратурі інформацію та матеріали про те, що в двадцятих числах січня в аеропортах Гостомель та Жуляни приземлялись літаки з Чкаловська, транспортні літаки з Російської Федерації. Вони перевезли саме з організації для організації і розстрілів, і знищення наших протестуючих на Майдані і поблизу Майдану п'ять тисяч сто кілограмів вибухівки, спеціальних засобів і додаткової зброї. Всі матеріали у нас є, це теж задокументовано, оскільки це один з елементів одного і того самого військового злочину. Ми сьогодні оприлюднюємо в тому числі і модифікації цих боєприпасів, які виготовлені, зокрема, в одному з російських міст, в науково-дослідницькому інституті, який знаходиться в місті Сергієв Посад.
Дуже важливо слідству і нам зрозуміти і отримати відповідь, хто замовляв і постачальник Міністерства внутрішніх справ Російської Федерації, яким чином і для чого перевозили таку величезну кількість озброєння та вибухівки. Крім цього, на сьогодні від ес бе у хотів би додати дуже важливі дві речі. Перша. Вважаємо дуже важливою роботу тимчасової слідчої комісії Верховної Ради під керівництвом народного депутата Москаля. Підтверджуємо, що плани, які були опубліковані під час Майдану, і так звана хвиля або волна, і інші, дійсно використовувались організаторами масових вбивств. Їх прізвища, які безпосередньо організували і дозволили антитерористичну операцію, мною названі. Для нас також дуже важливо зрозуміти, хто саме надав наказ на перевезення в місто Сімферополь в двадцятих числах лютого, ще до того, як Верховна Рада призначила нових керівників силових відомств, які сидять частково перед вами сьогодні і звітують, на перевезення в Сімферополь, Автономну Республіку Крим, перше, спеціальної зброї, яка застосовувалася, сучасної, друге, всіх особових, агентурних та інших справ Служби безпеки України. Всіх, я повторюю. Те, що нам вдалося їх повернути після спеціальної операції, це теж сьогодні можу доповісти, оскільки це тепер вже не таємниця. Але спланованість, масштабність і зухвалість військового, по суті, злочину на рівні керівництва держави, керівництва ес бе у та Міністерства внутрішніх справ дійсно становить величезну небезпеку і тепер вже не тільки для нашої країни. Ми пояснюємо чому. Тому що і ті співробітники Беркуту, які ще не затримані, і ті співробітники Альфи, які так само брали участь в військовому злочині, переховуються зараз в Автономній Республіці Крим. Ми, як спецслужба, чітко знаємо і доповідаємо слідству, що ці особи ідентифіковані, їх участь, як і інших в військових злочинах в місті Києві, встановлена, і існує гостра потреба їх допитати. Допитати разом з головними організаторами. Підсумовуючи, хотів би відзначити, що дійсно Генеральна прокуратура виписала і є дозволи на затримання, доставлення до суду і вибрання, обрання міри, міри запобіжного заходу у вигляді арешту і для колишнього президента Януковича, і для колишнього голови ес бе у Якименка, і інших організаторів так званої антитерористичної операції, а по суті прикриття для масових вбивств громадян на вулицях Києва під час подій січня-лютого цього року. Дякую всім за увагу.